Хто дивився першу частину, знає, що в кінці першої частини на Одесу летіла ракета. Як вже тепер відомо, скоріш за все, касетна. Тож я вимушена була перервати трансляцію. Саме з тої причини е, в частині другій з'являється що? Правильно, просеко. Ваше здоров'я. Я перепрошую. Я нагадую, <laughs> що мене звати Альона Жирова. Я викладачка з майстерності. А майстерність – це така штука, котра перетворює людей з інструментами в, у висококласних майстрів. Я чекаю, поки доєднається народ. Хто з Одеси, у нас у всіх тут трошечки стався другий день народження. Знаєте, що саме подлючне було тільки що? Це дзвонити своїй дитині і казати, не просто казати, а просто кричати «біжи». Оце саме жахливе, що тільки що було. Я чекаю. Хто доєднується, напишіть, будь ласка, ви були на першій частині, чи ви тільки доєдналися? Тому що, повторюю, що це друга частина. Перша частина етеру закінчилася по той, з тої причини, що на ракету, на ракету, на Одесу летіла ракета, і я була вимушена перервати трансляцію, бо, знаєте, трох, не трохи, а лячно. І зараз друга частина етеру про самооцінку майстрів. Я хочу... Ну, він не буде вже такий довгий, як перший, тому що ми там вже багато чого сказали, але я хочу зробити певний висновок, тому що це не діло, тільки доєднались. Добрий вечір. Там є перша частина, бажано би послухати потім першу, от, а зараз приймете <laughs> участь у другій. Але я так бачу, що це келих з приводу ракети, котра сюди летіла. Самооцінка майстрів. Дуже, знаєте, взбодрила, м'яко кажучи, ця ситуація. Так от, поїхали. Хто доєднається, той доєднається. Перша частина була присвячена самооцінці майстрів, була перервана з приводу того, що на Одесу летіла ракета, я була вимушена закінчити. І хочу зробити висновки в другій частині, і тепер в мене є просеко, тому що було дуже страшно.
Хто буде теж випивати, ставте ці келихи <laughs> в коментарі. Так от, що ми сказали в минулій частині? Самооцінка майстра – це те, що майстер думає сам про себе. <clears throat> Але це не означає, що це все так просто. Звучить дуже класно, дуже просто, але це не означає, що воно так є. Тому що одна справа, коли ми щось е, говоримо про себе, так, ну, думаємо, що ми такі хороші і класні, а зовсім інша справа, коли е, ми розуміємо, що щось мені і тут в роботі не подобається, і тут, і працюю я не в такому вже класному місці, і виглядаю я якось на трієчку, і клієнти в мене трошки не такі, як би мені хотілося, і заробляю я не стільки, скільки мені подобається. Це все результат якраз самооцінки. Тобто майстер в якийсь момент життя, наприклад, шукав роботу і подумав, ну, е, страшновато йти в якесь хороше місце, може, мені туди не візьмуть, а може, мені туди не треба, і трошки якось ніяково, а може, я не варта, не вартий, і от піду тут біля дома якась там заклад такий, нормально. І такий підхід транслюється на все. Ой, да нащо мені оці там гарні речі вдівати на роботу, я ж їх все одно забрудню, тож я можу піти ото по-простому, в якоїсь там старенькій футболочки, в якихось там стареньких шортиках, штанішках, і такі ходять, вибачте, як чухи. А, а якщо спитати, то класний майстер. Але класний майстер, якщо він справді вважає, що він класний майстер, або вона, ніколи не буде працювати там, де не треба, і, і виглядати не так, як треба. І такий самий принцип і в обиранні собі клієнтів. Так, клієнтів обирають самі майстри, не клієнти обирають нас, а тільки ми обираємо. Тобто ми створюємо із себе такого професіонала, ми показуємо це іншим людям, і як наслідок ми залучаємо певних людей. Тобто ми тими, хто ми є, тим, ну, таким своїми характеристиками залучаємо до себе людей і ніяк інакше. Так от, і коли я вважаю себе і справді класним майстром, я працюю з тими, хто мені і подобається, і хто не просто подобається, знаєте, ми, вони мені подобаються, вони такі класні люди. Ні. Це ті люди, хто оцінюють мою роботу, хто мене поважає, хто готовий сплачувати стільки, скільки я вважаю, що я коштую. Тобто оця конструкція мені подобаються мої клієнти. Тобто від роботи з ними я розумію, тобто я отримую підтвердження, так, я класний майстер, я хороший майстер, раз в мене такі клієнти. І це результат тої самої самооцінки. Пере, перериваюсь на трошки і кажу, що у кого ще нема моєї книжки про те, як набути оту бажану омріяну майстерність. Будь ласка, це моє Мій <laughs> величайший внесок в сферу краси в Україні українською мовою, моя просто супертруд, котрий вміщає в себе сімнадцять років мого життя і сукупний досвід в сфері, бо саме для цієї книжки я зробила дослідження, будь ласочка, читайте. І ми зараз повернемось, що там є такого, що прямо пов'язано з самооцінкою, тому що це друга частина, я вже тут е, роблю висновки. Але чому я бачу так багато, е, ще один пункт, так, я не сказала, що коли я обираю, скільки я буду заробляти за одну послугу, я також це обираю з самооцінки. Тобто я хороший майстер, я погоджуюсь працювати на такі гроші, чи я хороший майстер і не погоджуюсь працювати на те, що мені не підходить. Це все теж про самооцінку. Тобто важливий момент, що самооцінка впливає не просто на той факт, що ви такі сказали, я хороший майстер. Ні, самооцінка впливає на будь-який професійний вибір. Чому я кажу професійний? Тому що я сьогодні кажу саме про професійну сторону. В нас є, у кожної людини є самооцінка, там, як чоловік або жінка в сім'ї, як партнер, як друг, як просто людина в соціумі. У нас є багато таких самооцінок, але сьогодні конкретно я кажу про професійну. От, і, і далі продовжую робити висновки. Якщо ви мені будете ставити якісь сердечки і щось таке, я вам буду дуже вдячна. Я розумію, що це друга частина, але є тут справді, хто прийшли, ну, тільки перший раз доєдналися. Так от, я що хотіла сказати такого важливого. Як вона формується? Поки в нас, поки ми не були майстрами, в нас не було самооцінки майстра. І як тільки ми стали, пішли навчатися, в нас почала будуватися самооцінка майстра. Розумієте? Тобто вона з нами не народилася, вона почала формуватися з нашого першого, ну, можливо, навчання, можливо, з просто... Тому що я, наприклад, колись, я ще була мала, я стригла свою маму, свою бабушку і свою сестру. Тобто в мене вже якась там мікросамооцінка майстра вже була... За... Ні, так, все вірно. Самооцінка майстра була задовго до того, як я там вже після четвертого курсу, курсу університету пішла навчатися. Так, я читаю коментарі, щоб я нічого не пропустила. Я зараз на цьому етапі, що обираю клієнтів. Коли почала працювати, думала, що маю брати всіх, хто пишеться. О, я вас вітаю! Ви опанували вже частинку оцієї самооцінки. Я вас вітаю. Це абсолютно Ем, логічне і класне набуття, і до цього треба прагнути, тому що я розумію, що це, ну, так себе поводять далеко не всі, і саме для цього я і веду етери, курси, всякі семінари, написала прекрасну книжку «Путівник» саме для того, щоб налаштувати оцю глобальну майстерність, тому що так це дуже велике поняття. Далі, коротенько висновки. Я сказала, я сказала, зараз я пригадаю. Фух. Так от, що в нас самооцінка починає будуватися тоді, коли ми стаємо майстром. Тобто це не якесь вродження поняття. І формується вона успішно тоді, коли ми щось робимо, отримуємо досвід. Звісно, дуже класно, коли цей досвід позитивний, так? Тобто майстер пішов навчатися, все гарно, все гарно виходить, можливо, не все, щось краще, щось гірше. І так у нас нашаровується, нашаровується. Тобто в мене щось гарно вийшло, клієнти починають казати, ой, ви такий молодець, і так у нас копиться, копиться, копиться. І дуже важливо це копити і на це постійно зважати. Тому що якщо ми цей процес пропускаємо, то в нас виходить самооцінка отака дірява. Те, що я і обурювалася в першій частині, чому я бачу, як люди кажуть, що я хороший майстер, а насправді поводяться, поводять себе не як хороший майстер. Тобто є якісь прогалини в цій самооцінці. Розумієте, про що я? Так, а я хотіла почати вибирати, але я на відсотку, і власниця сказала, треба всіх брати і працювати. Так, дивіться, оце дуже хороший момент. Я розумію, що е, оця, знаєте, у нас є штука, що нам хтось має сказати, як і що нам робити і жити. Але в цей момент у вас є завжди два варіанти. Або ви погоджуєтеся на те, що вам сказав, сказала ваше керівництво, або ви кажете собі, я вже переріс, я вже не готовий, я більше не хочу, щоб хтось мені це вирішував. І ви починаєте шукати, де вам е, ну, себе примініть, в тому сенсі, де ви можете працювати так, щоб ви вже обирали клієнтів. Розумієте? Тому що простіше, тобто перекласти відповідальність. Ну, я би, я, звісно, хотіла, але от керівниця мені сказала, що так не буде. Ну так це ж ваша робота, ваша майстерність. Я вам не кажу, що треба терміново всіх покинути, паса... Ой, може тут не <laughs> треба такого показувати. Ну, коротше, всім факи показати і піти. Ні, я розумію, що є такі моменти в житті, коли ти не можеш це зробити, просто, знаєте, захлопнути двері та й піти. І не треба цього робити. <clears throat> Але Якщо ви зустріли спротив на своєму шляху, це означає, що ви можете пойти в, в обход, розумієте? Тому що якщо ви сядете, складете лапки, то потім, коли з моменту бажання до вас прийде якесь розчарування, і ви подумаєте, а в який так момент сталося, що я ж начебто хотіла, але цього не сталося. І ви ж себе будете питати, ця керівниця, вона може і піде, знаєте. Я бачила стільки керівників салонів краси, що, знаєте, ой, вибачте, вагон і маленька оця тачечка. Вона собі може піти і все, а, а це ваше життя і ваша робота. Тому хотіла, значить подумала, як це зробити. Я ж кажу, не завжди. Я розумію, що є там різні міста, різна кількість роботи, і там клієнтів, людей, всього такого іншого. Але тільки ви вправі казати, ви будете це робити або не будете. Так що давайте, хвост пістолетом. Якщо не виходить піти прямо, завжди можна піти в обход. І там можна щось в тому обході цікаве для себе зустріти. Окей? Так, розумію. Прекрасно. Я рада, що ви розумієте, і я хочу вас зарядити на те, щоб ви почали думати в цю сторону і робити хоч би малесенькі кроки. Для того, щоб не було, знаєте, потім мучительно больно. Ага, так, я вже продумую, як і що робити. Супер. Якщо ви потім поділитеся, як вирішилася ситуація, буде дуже прекрасно, тому що сукупний оцей досвід дуже надихає інших людей. Я ж вам кажу, що я її створила, так, це мій досвід, але він підтверджений ще іншими людьми. Тобто це не якісь унікальні, тобто це дуже багато людей проходили те саме, що і я, а я це вирішила написати. Тому е, придумайте, обов'язково поділіться. Е, поїхали далі. Е, будується, так, самооцінка. До речі, і з таких рішень також будується самооцінка. Коли ви щось вирішуєте, е, відштовхуючись від себе, ваш мозок це запам'ятовує, типу, це я придумала, придумала, це я зробила, це я досяг, там, досягла результату, розумієте? І чим більше буде такі, таких моментів, там, де ви зробили так, як ви вважали, отримали від цього результат, е, чим більше буде таких моментів, тим більше і тим міцніша буде самооцінка. І тому, коли вам, наприклад, за рік хтось вам скаже, що ви щось не можете зробити, ви просто, знаєте, не те, що не промовчите, ви просто посмієтеся і скажете, в сенсі я не можу цього зробити, з чого ви так взяли, що я не можу цього зробити? Розумієте?
Продовжуємо робити висновки. Я сказ... так, зазначила, зазначила, що таке самооцінка, на що вона впливає, як вона створюється. Чим більше досвідів, так, у майстра, що він прийняв рішення і зробив, тим більше збирається оце, знаєте, як такий костюм супермайстра. Ми ж знаємо, що є костюми супергероїв. Так от і є ще костюм супермайстра, котрий ви самі себе збираєте. І чим більше ви будете слухати себе, отак, як вам треба, звісно, що є певні там правила в сфері, звісно, що ну, є якісь об'єктивні причини, котрі, ну, об'єктивні фактори, котрі там не можна ламати, да, там, в сфері краси. Але все одно є дуже багато варіантів того, що ви можете зробити, як вам треба. І один із них – обирати, з ким працювати, як працювати, чим працювати, як виглядати, скільки грошей і які гроші так загалом отримати за свою послугу. Тобто це все можна і треба обирати. І е, ще е, великий висновок. Я ж хочу сказати, що Майстербук – це дуже кльовий інструмент, <clears throat> в тому числі для побудування своєї самооцінки, саме професійної. <clears throat> Перепрошую. Чому? Тому що тут є глави, котрі охоплюють всі сторони майстерності. Тут на е, хвилиночку десять глав, тобто десять різних сторін роботи майстра. Те, що я сказала, де працювати, як працювати, з ким і заробляти, це тільки чотири. А в книзі десять глав о том, як перетворитися людини з, інстру... з людини з інструментами, котрі керівниця каже, що вона не буде обирати, з ким працювати. Як перетворитися в ту людину, котра сама вирішує, що їй робити. Розумієте? І цілих десять глав обов'язково з завданнями. Тому що, я ж вам сказала, чим більше буде е, пунктів, де ви щось десь вирішили і зробили, тим міцніше буде самооцінка. І Майстербук в цьому дуже великий помічник, тому що ви там пишете завдання і відслідко... не завдання пишете, а робите завдання і просуваєтесь, просуваєтесь, просуваєтесь по своїй роботі. Е, хто тільки доєднався, це друга частина, це просто висновок першої частини, тому що в першій частині, там вона йшла хвилин сорок, там було багато-багато обговорень, але, на жаль, на Одесу летіла ракета, і я вимушена була терміново завершити. Тому зараз це, по суті, просто завершальна частина. Що таке самооцінка? Це що я про себе думаю, в нашому випадку, як майстер. Впливає самооцінка абсолютно на все. Як ви виглядаєте, з ким ви працюєте, за скільки працюєте, де працюєте, як, якими інструментами і так далі. І тільки ви вирішуєте, чи згодні ви бачити оце все навколо себе, чи ні.
Тому треба наважитися і із маленьких так, шматочків складати оцю свою самооцінку. Тому що від того, що ви просто кажете, що ви хороший майстер, але все, що вас оточує, воно вам не відповідає, це означає, що ваша самооцінка майстра десь вийшла погуляти. Знати і виглядати, і транслювати, що я хороший майстер, це зовсім різні речі. Тому, будь ласка, хто слухав дві частини, ви просто герої. Прошу читати, обов'язково робити завдання в моїй книзі. Там спеціально для цього є поля, не лініться. Тут дуже прості завдання, ду, ну от дуже, простими словами все написано, але я просто вас запевняю, що коли ви через якийсь момент прочитаєте, ви відслідкуєте загалом весь свій прогрес. І кожен раз, коли ви приймаєте якесь рішення, ви маєте себе спитати, я маю зараз на увазі професійне, я приймаю або погоджуюсь на таке рішення як хороший майстер чи як який майстер? Окей? Всім дякую, хто прийшов і другий раз. Дуже дякую. Хто <clears throat> тільки приєднався на цю частину, обов'язково послухайте першу частину, бо там більше обговорення, тут вже просто кінець, я не могла не закінчити етер. Всім гарного вечора, відпочивайте, набирайтеся сил, і я вас дуже прошу приймати рішення від себе, від того, що я хороший майстер. М? М?